Якщо стрес і тривожність накривають важкою хвилею, ноги гудять від втоми, а замість спокійного сну цілу ніч ви крутитеся у ліжку, спробуйте перед сном просту практику. Підійміть ноги догори біля стіни, всього на п'ять хвилин. Ця практика покращує кровообіг, знімає набряки та втому, заспокоює нервову систему, допомагає краще спати. Влаштуйтеся зручно, підійміть ноги догори, притуліть їх до стіни та просто закрийте очі. Відчуйте, як ваше тіло розслабляється. Дозвольте крові легко текти вниз, знімаючи втому та напруження. Зробіть глибокий вдих і повільний видих. Відпустіть свої турботи, дозвольте собі спокій. Ця проста практика заспокоює розум, знімає стрес і дарує легкість у тілі. Усього кілька хвилин, і ви відчуєте гармонію та відновлення.